Поговоримо про жіночність.
Що таке оце справжня жінка? Я
Просто кайфує від усього. Навіть десь на базарі на картонці.
справжня жінка, я тригерусь. Ну, це означає, ми отак встаємо і дивимось вниз.
Аня, закрий рот. Я не буду нічого показувати.
два плюс два – чотири, беремо цей кредит.
Бо це ще не півтори години, а воно вам треба. Вас... І я.
Чоловік <laughs> з пустою чашею ходить.
Забудь, забудь все, що ти тільки що тут почула взагалі.
Всім привіт! З вами шоу «Між нами дівчатами».
І сьогодні ми з вами поговоримо про жіночність. Відразу хочу сказати, що якщо ви натиснули на це відео, це значить, що і у вас, і у нас великі проблеми.
Так, я дуже згодна, тому що взагалі тема жіночності, ми коли її обговорювали, що жінка нікому нічого не повинна, і навіть якщо ви хочете бути найгарнішою, найрозумнішою, найсексуальнішою, це тільки для себе.
Сто відсотків. <laughs> Я погоджуюся. Але ти кажеш, що ми будемо розбиратися повністю в цій темі. Я тобі так скажу. Мені двадцять вісім років не вистачило для того, щоб в цій темі до кінця розібратися. Я гадаю, що саме через це ми обрали сьогодні цю тему. І нам цю тему підказала дівчинка, котра дивиться наш випуск, дивилася попередній, і дуже дякуємо їй за це. І ви знаєте, вона нас зацепила, бо ми коли почали з Юлією взагалі обговорювати цю тему, у нас почалася прямо така дискусія. Вона така: Ань, давай, як ти це бачиш? І от ми почали це все розбирати, тому м- сьогодні постараємося розібрати ще раз. <laughs> Більш конструктивно вже.
Так. І, по-перше, взагалі ми завжди починаємо з поняття, як в нас було про самооцінку, тобто ми розбираємо, як ми це розуміємо. І тому перше питання, Аня, що для тебе жіночність, як ти це бачиш, що таке оце справжня жінка? Я знаю, це контроверсійне питання, тому
Для мене жіночність – це смак. Для мене жіночна жінка – це смачна жінка. Це та жінка, яка просто кайфує від усього. Вона кайфує від свого тіла, вона кайфує від свого чоловіка, вона, вона кайфує від, я не знаю, вона навіть кайфує від кави, яку ранком п'є, ти її побачиш, цю кайфову жінку, навіть розчинною, навіть десь на базарі на картонці, якщо вона перед цим міряла джинси.
навіть розчинної.
Тобто оця така матеріальна оболочка, вона взагалі не відіграє жодної ролі. Тобто ти можеш знайти в собі оцю любов, оцей кайф до життя, е, ну, при будь-яких умовах. А для тебе що взагалі таке жіночність?
Ну, якщо чесно казати, в мене оці всі справжній чоловік, справжня жінка, я тригерусь. Ну, тобто на це так.
Ну, я помітила, ми говорили.
<laughs> Я така, що? Що це означає?
Аня, закрий рот. Ну, добре, вона взагалі не така.
<laughs>
<laughs>
Ну так. Ем, в мене було дуже класний такий випадок, коли я перший раз пішла до психолога, я тобі розповідала, ну, дуже багато запитів, як стати оцією справжньою жінкою. І мені психолог тоді сказала, в мене є для вас вправа, як ми це робимо. Ми отак встаємо і дивимось вниз. І якщо ми бачимо жіночі органи, все, ми справжня жінка.
Я справжня жінка. <laughs>
Так, і це насправді так і є, тому що нам не потрібно нікому доказувати, що ми повинні бути такою і такою. Тобто, якщо у вас є жіночі полові органи, ви вже справжня жінка. І так само і про чоловіків, тому що я вважаю, тут треба зауважити, що до чоловіків також є багато вимог, які він повинен бути. Але він так само справжній чоловік, якщо він просто має, має, що має, так.
Ну і взагалі, мені здається, ти знаєш, оця тема жіночності – це ще про прийняття в собі не тільки жінки, а ще й чоловіка. І для мене це дуже така важлива грань, тобто не робити перекосів, тобто приймати в собі і чоловічу, е, янську таку енергію, і жіночу інську. От ми навіть розбирали наші такі психотипи з Юлею, то я можу точно сказати, що в Юлі цієї інської, такої жіночої, такої плавної, такої всієї енергії значно більше, ніж у мене. Я, наприклад, тільки її в собі акумулюю, я тільки намагаюся от зробити так, щоб її в мене було якомога більше. І я е, сама по собі стала в якийсь момент більш янською, такою більш жорсткою, не знаю, жорсткою, більш агресивною, десь більш такою завойовничською. А, а ти взагалі як вважаєш, що, що в психології значить бути от жіночною?
Ну, по-перше, я <laughs> хочу сказати, що <laughs> дякую, безперечно, про те, що в мене оця жіночність, вона природна.
<laughs> Дякую.
Тобто я, наприклад, і хочу якось донести, типу, якщо це якось може допомогти, але я не можу. Ну, типу, як там, які я висновки роблю, або як я себе поводжу, як я одягаюсь. Тобто це воно, воно само, як е, Аня сказала, як ти, вбудовані налаштування.
Да.
<laughs> Так, але я згодна з тим, що класно розвивати в собі усі якості. І тут цікаво, якби для чого ти хочеш роз, розвинути свою жіночність. Тобто в психології так само є типу аніма і анімус – це наш внутрішній чоловік і внутрішня жінка.
І нам іноді потрібна і та фігура, і та. І мені дуже подобається про перекоси, тому що коли нам потрібно якесь, ну, прийняти, наприклад, рішення дуже неемоційне таке, ми ж фактики, то ми повинні підключитися до нашого внутрішнього чоловіка, котрий беземоційно так два плюс два – чотири, беремо цей кредит і так далі.
Не хочу брати кредити.
<laughs> Не беремо кредит. Я до того, що типу, як розвинути жіночність, от в мене немає відповіді. Я знаю, що можна там, ну от в мене на курсі по самооцінці, так, ми там робимо мейки, робимо зачіску, але це більше так для впевненості у собі, знаєш, от так локально. А ось як розвинути жіночність, ну в мене якби тригерить, типу, це як саме, як розвинути в собі жінку. Ну ти вже жінка, ось так мені хочеться відповісти.
Ну, чекай, як розвинути в собі жінку? Спочатку не запускати взагалі в собі жінку, бо так, як ти сказала, ми народилися жінками, бо там видно. Е, <laughs> я не, я не буду нічого показувати. Це дуже смішно в мене, я теж вибач. Окей. Е, е, важливо прийняти в собі, от я жінка. Тобто ти сама по собі вже е, от в таких от своїх перманентних налаштуваннях ідеш як більш, мабуть, гнучка, як більш ніжна, як більш плавна, як більш людина, котра повинна от і хоче отримувати таке задоволення, знаєте, вона насолоджується життям. Оця от жінка всередині, її видно, ти зчитуєшся енергетично за тисячі кілометрів. Це є у нас у всіх просто. Виходить так, що тебе там кудись життя кидає, наприклад, мене в сімнадцять...
Наприклад, в Краків сімнадцять років.
Наприклад, мене в сімнадцять років кинуло в Краків. І е, мені довелося тоді, на той момент, е, якось дбати про себе. Ну, там були якісь свої історії, скажімо так, як про які я ну, не хочу розказувати, бо це ще не півтори години, а воно вам треба, у вас немає стільки часу. Е, мені треба було заробляти самі гроші, мені треба було дбати про себе. Я стала така більш, знаєш, озлобленою на світ, тому що мені було складно, я не розуміла, як закрити якісь там свої потреби. І в мене вмикалися такі чоловічі е, <laughs> сталеві яєчка.
Бубінці.
Вони, вони були тут. Е, дивись, я перестала взагалі приймати допомогу чоловіків. Я перестала приймати, сприймати компліменти якось на свій рахунок. Тобто я пішла в оце таке, знаєте, чоловік – це взагалі про захист. Тобто він повинен для тебе е, Як для жінки знайти, надати тобі той захист, надати тобі е, якесь таке підґрунтя того, що е, ти абсолютно безпечна в цьому світу. От, от чоловік дає оц, оцю потребу. Коли немає, коли немає чоловіка, її даєш собі сама ти. Коли ти даєш собі її занадто, коли ти не дозволяєш навіть десь там зовнішніх факторів допомагати, от тоді оці яєчка, вони в тебе так ростуть, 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 і виход маємо те, що маємо. І ти знаєш, це потім проявляється на дуже багатьох щеблях, тому що, по-перше, коли я перейшла і перекосилася більше в такі чоловічі енергії, агресивні, я почала там дуже багато працювати, я почала там класно заробляти, я почала чогось досягати, я була вже в цьому досягаторстві, що е, коли мені на вокзалі хтось сказав, давай там допоможемо чемодан піднести, я така, типу, ну, альо, а я, а я сама, а я не можу?
Що руки ось, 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 так?
<laughs> Да, що я сама, що це таке? Мене злили жінки, яким дарували машини. Я така, типу, ти що? Ну, ти не можеш сама машину собі? Що це? Що, ну, вообще, нахлібниця.
Угу.
Зараз, та я, боже, хоч дві, я, ну, <laughs> я, я тут, в Директ мені, будь ласка.
Шукаємо спонсора нашого каналу.
<laughs> Ні, але це більше каже про те, що класно насправді балансувати в собі це все.
<laughs>
Я не кажу зараз про те, що зараз я відмовляюся працювати чи ще щось. Ні, але зараз принаймні я розумію, для чого мені, там, не знаю, заводити відносини, якого чоловіка я бачу поруч і як я не хочу забирати його якісь ролі і патерни поведінки на себе. Отак от якось у мене.
Ну, хочеться мені дуже багато питань.
Мене лиснути <laughs> не треба.
<laughs> Ні, ні. Не лиснути. Ну, по-перше, ось коли ти кажеш про, що ти е, заробляла гроші, що ти собі забезпечувала захист, мені здається, якби суб'єктивно, що це частина якби обов'язків просто дорослої людини і незалежно від статі, там, або жінка, або чоловік. От мене дуже тригерить, оце чоловік по, повинен надати захист. У мене так само, як з валізкою в тебе. Я думаю, ну як? А я? Я ж також доросла. Тобто тут я згодна про баланс, що ми тут, якщо треба, ми можемо валізку і самі. Якщо не треба, просити допомогу. Мені здається, коли дуже багато цього розподілу ролей, типу жінка спокійна, м'яка про задоволення, чоловік про захист, я одразу вмикаюсь. Думаю, ні-ні-ні, тут же може...
А я не маю на увазі, що жінка взагалі не повинна працювати.
Ну ти...
Тобто для мене жінка – це не про здобуття якихось п'єдесталів, це не про принести тобі шкуру мамонта і натягнути її в тебе і рожати там дітей.
Угу.
Ні, тобто для мене жінка – це про задоволення. І в мене цього дуже довго не було. Тобто, розумієш, я пішла чисто туди, де, де оця матерія, де досягаторство. Я не отримувала кайфу. Я тільки зараз дійшла до того, що я хочу обов'язково, боже, якщо я хочу собі нормального чоловіка, повноцінні відносини, то ну, я йому через півтора місяця просто набридну, якщо я буду сидіти вдома, да, дивитися да, да, туди, дихати маткою і полити ногті.
Туди.
<laughs> його, його нерви. Тобто ні, абсолютно, це зовсім про інше. Я просто більше про те, що от коли ти в жіночих енергіях, ти думаєш про свій кайф, думаєш про те, як реалізуватися в соціумі, але з задоволенням. Бо жінка, вона в першу чергу про задоволення, вона про красу, вона про енергію, вона про наповнення, вона про таке щось, знаєш, та ти можеш, не знаю, там, ти можеш кайфувати від того, що ти робиш ногті, а можеш кайфувати від того, що ти руководиш якимсь там відділом десять, п'ятнадцять, тридцять чоловік, я не знаю.
Але тут одразу в мене питання щодо задоволення у чоловіків. Ти кажеш завжди жінка про задоволення, а чоловіки, вони ж так само про задоволення.
Наскільки я знаю, для чоловіка взагалі от такі базові, ти знаєш, потреби в житті, щоб він став точно чоловіком-чоловіком, це дати собі відповідь на такі три основні запитання. Хто я? Чим я займаюсь? І чого я хочу? Він, в принципі, про це. Я розмовляла з дуже багатьма чоловіками, і от ті якісь, знаєте, які насолоджуються життям, ті, які вже дійшли до якогось певного, там, не знаю, рівня, та навіть не тільки доходів, ти знаєш, такого мислення, вони всі кажуть про те, що чоловік – це, це досягатор, це, це людина, яка, у якої повинна бути ціль, бо він сам по собі родився, <laughs> родився і виріс. Для того, щоб створювати сім'ю, для того, щоб її, не знаю, продовжувати наш рід, да? Це не, це, це, наш, <laughs> це, це не тільки жінки продовжують рід.
<laughs> Наш з тобою.
Ну, тобто це у нас, я не знаю, як це закладено десь, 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 десь на рівні таких базових потреб. Тобто чоловік – це про забезпечення оцього от, от базових оцих основних потреб для того, щоб в тебе була, не знаю, сім'я, для того, щоб ви в безпеці і в якомусь, не знаю, добробуті розширялися, якщо в тебе є на це бажання і сили.
Ну, в мене тут так само, що от ти кажеш про чоловіка, я думаю, та ні, це не про чоловіка, це про будь-яку людину дорослу, що і у жінки, і у чоловіка повинні бути цілі, і які там і кар'єра, і сім'я, і жінки, і чоловіки повинні отримувати задоволення. Тобто в мене, знаєш, воно йде більше про якийсь унісекс. Якби я розумію, що якби чоловіки і жінки відрізняються, це типу окей, але ось саме про якісь цілі, про задоволення. Це знаєш, як ну зараз є мільйон курсів, як отримувати подарунки від чоловіків. Ну, в мене це так, ну, тебе тригерить, до речі, ці курси чи ні?
Це, це можна матюкатися на ютубі?
<laughs>
<laughs> Я бачила, як роблять свічки в віді фалоімітаторів. І <laughs> там заряджені просто для, для спонсорів. Я, ну, я від самої формулюровки мені хотілося ригати. Ну, це ж таке, знаєте, а може...
Ну так, ну в мене тут, знаєш, про це, про те, що Одразу ролі виставлені, так? Я щось роблю, маніпулюю, щоб він мені отримав, ну, не отримав,
Щоб він мені щось дав.
щоб він мені щось дав. І одразу мені хочеться запитати, а чоловіки не хочуть подарунків взагалі, якби таке питання? А не хочеш ти пойти сама заробити, якщо що? Ну, тобто, знаєш, оцей перекос, мені здається, зараз дуже великий. Тобто, оці м'які жінки і...
Дивись, ну тут уже ми йдемо з тобою, ти зараз кажеш більше про таку матеріальну складову, тобто про цей такий трохи меркантилізм, та не трохи, давайте так.
Угу. Угу.
Я, а я зовсім про...
Комусь машини дарують.
І... <laughs> А мені ні. Знаєш, колись подарують. Так от, я зовсім трішки про інше. Я, я за те, щоб жінка працювала. Я не кажу про те, що жінка в відносинах, вона тільки оця приймаюча сторона.
Угу.
Да ні, так не буде. Ти, ти не будеш в нормальних класних відносинах, якщо ти не будеш віддавати. Взагалі, самі по собі взаємовідносини класні, довготривалі, це про взаємообмін, це про постійні, не знаю, от, ну, ну не буває так, що, не знаю, тобі в одну сторону хтось там щось молотить, робить, а ти така вся красива.
Так.
Ну, ну ні. Хоча і таке теж є, але воно ж не довго тривало. Я більше про те, що не повинно бути оцих перекосів. І якщо ти жінка, то в першу чергу, як я сказала на початку, навчися смакувати життям. Зрозумій, від чого ти отримуєш кайф, від чого ти отримуєш задоволення. Не насилуй себе. У мене дуже багато подруг, які, до речі, теж, може, через те, що вони там іммігрантки чи ні, що давно переїхали до Польщі, мусили себе забезпечувати. Вони працюють на класних роботах, заробляють гарні гроші. Вони ненавидять це життя. Вони виходять, у мене ось недавно у подруги була панічна атака в ресторані, бо вона каже, я просто, я працюю по там, не знаю, по дванадцять годин, в мене вже нема сил, я не роблю собі взагалі перерв, я вигоріла максимально. Оце не про жіночність, оце про перекос в оцю янську енергію.
Угу.
Розумієш?
Так, так, я зрозуміла.
Я не меркантильна.
<laughs> Але
No, no, ну трішки.
дві машини. <laughs>
Дві машини і, може, Сейшели, да? Ну, ми поговоримо. <laughs>
Або закшувок. <laughs>
Моя тема. Ой, та нічого страшного, все, все нормально.
Я жартую. Добре, я згодна з тобою, так що немає перекосів. Мені здається, що так, це, знаєш, як дисбаланс. От в аналітичному підході, там, коли клієнт приходить і він такий, я такий весь духовний, я відлетів, я не маю ніяких цілей, я зрозумів, що я сприйняв цей світ, якби ми його балансуємо так, а що там в нас в матеріальному, так, світі?
Угу. Для мене теж це ненормально. От всюди мусить бути оцей баланс, оця золота середина.
Так.
Тобто це нормально, знаєш, я раніше дуже сильно соромилася того, що от я ніби захоплююся духовністю, і для мене максимально важливо класна одежа. От я прям, я люблю одягатися. Для мене, знаєш, оцей стиль, він підкреслює мене як особистість. І я така, боже, ну що будуть думати про, яка ж я духовність, якщо я, я люблю колись, я не знаю, одіть Луї Вітончика, пожалуйста, <laughs> Гуча якісь.
Щоб Луї Вітону тут, от, от.
Це зовсім про інше. Я кайфую від того, що я насолоджуюся матерією, але при цьому, при всьому, хто мені забороняє, хто мені взагалі указ, це вже мені, знаєш, про таку дуальність, коли ми самі в своїй голові ділимо на хороше і на погане.
Угу.
Все класно. Якщо ти не робиш при цьому комусь боляче чи погано, все, роби, що хочеш. Хоч ти, да? Я не буду його казати, що я зараз подумала.
Ну, тобто можна зробити такий висновок, так, що тут якби баланс, він усьому. От жіночність, маскулінність, ми якби балансуємо, коли потрібно, включаємо то, включаємо то, і якби не вимагаємо від себе оцих супержінка або там суперчоловік і так далі.
Сто відсотків. Взагалі, ти знаєш, якщо ти будеш от чисто в жіночих енергіях, ти ж сама розумієш, ми про таких жінок кажемо або інфантільна, або дурочка, або якась там, знаєш, привітиком, або, ну, така кіцюня. Кіцюня чисто, я не знаю, на, на два-три рази побачитись. Це ти іноді обов'язково включиш якусь злость, десь ти включиш якусь агресію, десь ти включиш якісь лідерські свої задатки, десь ти включиш оці свої такі чоловічі енергії, які в тобі обов'язково є, і вони будуть тебе доповняти. Тобто оця і є оця гармонія, вона і робить з тебе от тебе. Тільки пам'ятай, що ти жінка і все.
Добре. Розкажи, будь ласочка, про енергії. Якщо чесно, я взагалі нічого з цього не знаю, тому що в мене, ти знаєш, такий аналітичний підхід, там є трохи енергії, але я максимально, знаєш, так трохи... Так, так, так.
Прагматично до цього всього підходиш. Ну, для того тут сиджу я. Е, дивись, якщо ми кажемо з більш духовної сторони, то цю жіночу і чоловічу енергію ми можемо поділити на е, інську і на янську. Інська – це у нас буде жіноча енергія, а янська – це буде чоловіча. Вони обидві є в нас у всіх. Вони є у відносинах, вони є в нас як особистості, питання, чого буде більше. Е, дивись, жіноча енергія – це яка у нас енергія? Е, це енергія, якої занадто багато, яка постійно акумулюється, яка заряджає, надає сил, яка народжує життя, дає це життя, от розумієш? А чоловік – це така енергія, це як сосуд. Він направляє, він, е, він вміє, знаєш, от чого він вміє робити бізнес, робити big deals? Та через те, що, через те, що він вміє направити правильно цю енергію. І він користується твоєю енергією. Якщо ти правильна, класна жінка, знаєш, часто кажуть, що от, блін, поряд з класною жінкою буде обов'язково успішний чоловік. Так це кажеться тільки про те, що не про те, що вона така, я не знаю, якась унікальна, їй треба проходити мільйон курсів, ну, хоча курси це теж хорошо. <laughs> І вони реально, будь ласка, переходимо.
Курс по самооцінці. <laughs>
Е, і це реально допомагає, але при цьому, ти знаєш, це просто цей твій баланс цього жіночного. Якщо ти акумулюєш постійно, ти працюєш над своєю енергією, ти в правильних якихось позитивних частотах, ти не як оця мігіра, яка сидить вдома, жде його на кріслі, думає, щас я тебе просто, ну, щас я тобі розкажу, Васенька, вообще, скільки ти заробляєш, що ти робиш.
Оця жінка, вона буде в такому розслабленому стані, вона буде підтримкою, вона буде опорою, вона буде обіймати, коли треба, вона буде цілувати, коли треба, вона буде, їй не буде забагато, їй не буде замало. От вона буде, знаєш, саме тим м, таким рычагом, е, який буде надавати сил чоловікові. Вона буде заряджати оцими своїми, не знаю, дотиками, словами, своєю взаємодією з ним його на якісь оці великі справи. І він тоді направить, як оцей сосуд такий, всю свою енергію туди, куди він захоче. Ну, теж це залежить теж, який буде чоловік. Ну, от так я це бачу, я як завжди коротко.
<laughs> Ну, протестую тут багато речей, але так, е- дякую, що розповіла про енергію.
Коротко про головне.
Я зараз розумію, коли ти кажеш інь, янь.
Будь ласка. Інь, янь.
Так. В мене тут, знову ж таки, розумієш, чомусь в мене так тригерить, коли оці ролі, вони розподілені. Я розумію, що це якась прикольна картинка, коли він такий самець, так, а вона така самка, але ще й там управляє оціми всіми, всіма енергіями.
Угу, угу.
Але от щось мене тут бентежить, знаєш, типу, що якщо ось так наш побудований світ, то взагалі неможливо, якби, бути багатим, успішним, грубо кажучи, якщо ви ось це один одного не знайшли. Ну, тобто, якщо жінка без чоловіка, вона ось так зі всіма енергіями, і чоловік <laughs> з пустою чашею ходить, ну, хто ж, хто ж нальє мені енергії? Тобто, в мене тут якісь, ем, як це сказати, що вони залежать один від одного. Тобі так не здається?
Е, ні, мені так не здається. Це я зараз тобі приводжу приклад на основі, не знаю, взаємодії чи взаємовідносин чоловіка і жінки.
Угу.
Ти можеш робити це сама, будь ласка, тільки тоді, якщо ти жінка, не забувай, що ти досягаєш, забезпечуєш, даєш собі безпеку в оцих насолоджуючих, таких кайфуючих енергіях, коли ти, коли ти робиш те, що тобі подобається. От не знаю, тобі подобається мити поли, ти миєш поли, ну ти кайфуєш. Тобі подобається управляти корпорацією, управляй корпорацією, але через деякий час в будь-якому випадку в тебе відростуть яєчка, бо керувати, лідирувати, постійно сперечатися і доказувати, все одно ти хочеш ти чи не хочеш, як би ти мені не доказувала, що ти така вся пай-дівчинка, ні, ти прийдеш додому і ти рано чи пізно ти йому розкажеш комусь, не знаю, навіть якомусь просто мимольотному такому хлопцю, який залетів. Ти можеш робити це все, але якщо ми кажемо про жінку, будь ласка, ми не повинні завжди бути з кимось, ми можемо бути самі.
Угу.
Просто я люблю оцей приклад, може через те, що для мене важливі все одно відносини. І я от бачу завжди, що кожна людина, хоче вона того, того чи ні, признає вона це чи ні, але вона стремиться до відносин. Навіщо нам той Тіндер, да?
Оті, оті всі, оті всі при...
У мене нема.
У мене теж нема. Ну, блін, ну це ж про це.
Ну так, так, я згодна, що якби відносини – це якби така ж сфера життя дуже для нас важлива, як здоров'я, як там сім'я.
Але це не обов'язково.
Так, так.
Да, тобто, дивися, це не значить, що тільки в оцих відносинах чоловік може чогось досягти.
Угу.
Ні, будь ласка, ти можеш робити це сам, ти можеш наповнюватися жіночою енергією, блін, да, з, від компліментів теж так само від жінок, від їхньої краси, від картин, мистецтво, творчість – це теж про жіноче. Тобто багато як може чоловік себе наповнювати без тієї жінки, яка... Тобто, дивись, це ж не обов'язково секс чи поцілунки, ні, це зовсім не те.
Ну, так, я зрозуміла, я хочу зараз так зробити для себе висновок, що я почула. Типу, що для жінки якби дуже важливо займатися тою справою, де вона отримує задоволення. Типу, так?
Так.
І ось це якби надає оцю енергію, і потім вона може всі там бізнеси, не бізнес робити, але ось це для жінки essential, типу, так?
Горіти, да, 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 от вона просто повинна насолоджуватися.
Угу.
І неважливо, ну неважливо, що ти робиш, головне кайфуй. Все, оце основне кредо. Можна виділити червоненьким тут десь. <laughs>
Добре. І хочу ще, я ж аналітик, все ж аналізую всі, всі висновки, про, про що ми сьогодні говорили.
Будь ласка.
Що для себе нового я винесла. Тобто, по-перше, що я якби знала, і взагалі ми про те, що жіночність – це дуже індивідуально, ви нікому не доводите, що ви справжня жінка і так далі. Тобто ви така, як є, і це окей, і жінки, і чоловіки. Мені здається, це прям дуже-дуже важливо. По-друге, що нове я, що я забираю з собою, як то кажуть, після консультації, про задоволення.
Давай.
Тобто в мене було так, що ми всі як однакові, всі працюють, всі е, дуже хочуть відносин. Але ось цей сам тригер, що для жінки потрібно отримувати задоволення, знаєш, я якось здогадувалась, але в мене не було такого прям так, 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 тому що я думала, всі робимо гроші, всі отримуємо задоволення, і, знаєш, у мене такі, скажімо, енергії, вони були без статі.
Чіткого розуміння.
Ось я так можу навіть сказати.
Ну, слухай, може, у тебе все класно підсвідомо, може, ти просто це відчуваєш, може, знаєш, хтось до цього, хтось до цього доходить, а хтось отак от себе відчуває.
Я, я сподіваюся. <laughs>
Головне, блін, робити те, що ти хочеш, взагалі не слухати нікого. Якщо ти навіть в якихось таких більш чоловічих енергіях, ти відчуваєш, що ти сильна, ти відчуваєш, що ти така прям вся. І ти від цього кайфуєш, да? Забудь, забудь все, що ти тільки що тут почула взагалі.
<laughs> Добре.
Цього не було.
В нас так вийшло про все. Я сподіваюся, що ви, вам було цікаво, тому що ми намагалися донести свої думки дуже з різних підходів. Тут і психологія, і духовність, і особистий досвід, і взагалі цікава ваша думка, тому ми чекаємо вас у коментарях, як завжди. Не забувайте ставити вподобайки, <laughs> натискати дзвіночок і обов'язково підписуйтесь на канал.
Пока-пока!
Пока!